Атеросклероз. Методи лікування. Всім вітання! Атеросклероз. Як розпізнати та лікувати це захворювання? На ранніх стадіях атеросклероз може не мати виражених симптомів, однак, як тільки захворювання починає прогресувати, то це може проявлятись болем у грудях при фізичному навантаженні або стресі. Може з'явитися задишка, втома та слабкість, болі в ногах під час ходьби, головний біль, запаморочення або непритомність, особливо при блокуванні артерій, що живлять мозок. Важливо зазначити, що симптоми залежать від локалізації уражених артерій. Для діагностики атеросклерозу лікар проводить фізичний огляд, включаючи вимірювання кров'яного тиску та пошук шуму в артеріях. Аналіз крові на рівень холестерину та інші ліпіди, електрокардіограма для виявлення ознак ішемії міокарда, ультразвукове дослідження артерій та інші. А лікування атеросклерозу залежить від стадії захворювання та ступеня ураження судин. І основне – це зміна способу життя, яке включає дотримання здорового харчування з низьким вмістом насичених жирів тваринного походження. А саме молоко, сир, масло, м'ясо та м'ясні вироби. А також регулярне фізичне навантаження кожного дня по одній годині. Ну і, звичайно, необхідно відмовитись від паління та обмежити вживання алкоголю. А також обов'язково контроль ваги для уникнення ожиріння. Крім того, ви можете підтримати здоров'я судин за допомогою рослинних засобів або їх комплексів. Наприклад, Herbal від марки Yvonika. Це інноваційний засіб на основі природних інгредієнтів, спеціально створений для очищення та зміцнення стінок судин. А регулярне використання Herbal О С запобігає розвитку серцево-судинних захворювань і покращує стан судин, а також збільшує гнучкість і еластичність, тим самим допомагає збалансувати артеріальний тиск. При тяжкій формі атеросклерозу проводять хірургічне втручання. Взагалі, атеросклероз є серйозним захворюванням, але з правильним підходом до лікування та профілактики можна значно знизити його вплив на здоров'я. А профілактика цього захворювання полягає в управлінні факторами ризику та включає здоровий спосіб життя, адекватне фізичне навантаження, контроль за рівнем холестерину, кров'яного тиску та цукру в крові, а також регулярні медичні обстеження.